Мріяв про перемогу та власну сім'ю. Олег Тетянюк мав непросту долю. У дитинстві втратив батька, жив із братом.
Увага! Струнко! Обгорнути державним прапором.
Родом чоловік із села Залісся Друге Кам'янець-Подільського району. У цивільному житті працював на заводі залізобетонних конструкцій. Знайомі кажуть, Олег був сміливим та енергійним, тому на початку повномасштабного вторгнення доєднався до лав Збройних сил України. Був сапером. На жаль, перемоги так і не дочекався. дев'ятнадцятого січня герой загинув. Йому навіки тридцять чотири.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопредставленого убієнного воїна Олега і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Олега я знаю з самого дитинства, бо я з ним, якби, я працював в арені в школі-інтернат, вчителем фізкультури, він там навчався. Звичайним хлопцем був, веселим, енергійним, порядний хлопець. На війну пішов він, можна сказати, з перших днів, пішов сам, пішов у воєнкомат, ніби як добровольцем. Любив він завжди, хотів поспілкуватися. Ну, напередодні, буквально за неділю до його смерті, ми з ним спілкувалися, він там замовив нам розгрузку, ми йому відправили, все, і він, ну, ну, як то кажуть, веселий був.
Це е, був хлопець, е, вони жили разом із братом, значить, Сашею, через дорогу. Виховувався він в інтернаті, доля не дуже була ласка, не часто гладила його по голівці. Він такий був говорющий хлопець. Останнім часом, вже будучи рік на передовій, він зробив величезний ремонт, радів як дитина. Ось, тьотя Таня говорив до дружини, ми купили те-то, те-то, ми купили те-то, те-то, ми зробили те, у нас вже інтернет є. Ось, тільки жити дитині.